Доброго дня. От осінню як садив, тут у мене три рядочка я посадив мілкої однозубки. По-моєму, всю мілку до 0,8 мм я сюди взяв і в рядочок, в три рядочка посіяв. І от що вийшло з неї. Більшість вийшло, поділилось на зубки. От. 4 см, 3,5, сюди 3. Ну, в основному 3,5-4 вийшла фракція. І частина виросла з дуже мілкої, виросла от однозубка. От 3 см, 2, ну, чуть більше 2. Тобто 2-3 см однозубки.